Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. На дворі іде дощик. Пустився вже зранку, вроді й не було, а зараз знов пустився. І в мене робота у теплиці. І я ось хочу показати вам, що в мене тут у теплиці вже зійшло і зростає. Тут у мене помідорчики посіяні. Ось так з насіння я їх сіяла, зараз покажу як. Сіяла так густенько. Тепер в мене оця частина, середина цієї грядки, тут у мене попікіровані помідори, отут попікіровані, а отут з насіння, з насінням посіяні. Тут у мене стояли вазони, я не могла оцю ділянку цієї грядки засадити, тому що тут у мене були накриті вазони. А тепер я, я їх посіяла, помідори, густо. Ось тут і так пересаджувала, так уже я їх попікірувала. А між помідорами, отак я кожен раз сію огірочки. Ось так, у мене вже ось такі посходили огірочки. Тут у мене е, партернокарпічні гібриди. Всі зійшли, один огірочок щось під'їло, я його підсіяла знову нове насіннячко. А ось тут у мене помідори волгоградські, своє насіння і не зійшло нічого. То я тут уже розпікірувала ось такі інші помідори, гноми. Тому що тут щось, чомусь зовсім не вони починають, ось починають сходити. Ну, оті гноми, вони таке мають картопляне листя, і я вирішила, якщо зійдуть волгоградські, то я їх не попутаю, тому що в них е, наче листочки зовсім. А тут у мене санька. І ось я його так розпікірувала. І вони вже такі чималі помідорчики. Ну, такі, я думаю, це помідори у мене для продажі. Я думаю, поки ще е, прийде погода така, що можна буде висаджувати, то вони підростуть. Ось така ситуація. А тут у мене я висадила перчик. Я посіяла перчик колобок у ящик. У мене воно зійшло, то я думала, що він буде рости в ящику. Ну, я подивилася, що в мене пів ящика щось як викосило. Я думала, чорна ніжка, подивилася, а там завелися мурахи. І ось я прийшла сьогодні, купила я їм їжу і буду я їх годувати ось таким Ось таке средство купила. Я вторік, в минулому році я їх викурила звідси з теплиці таким, таким іменно средством. А ось тут в мене полянки такі. Ось тут у мене і там полянка. І що ви думаєте, що тут за шкідники були? А це мої котики тут собі зробили туалет. І вигрібають, заходять, я їх ще трошки прикриваю помідори таким цим агроволокном. І їм так тут добре залазять сюди, і тут зробили, і мені такі полянки повиграбали. Он. Вже дивлюсь навіть і на перцеві. Ось тут у мене посіяні помідорки, ну тут не пікіровані, посіяні з насіння, я так ріденько їх сіяла. Це Ріо Гранде сливка. Низькорослий помідор Ріо Гранде. Тут у цих рядах я між помідорами повисаджувала солодкий перчик. Ось такий перчик. Я знімала, який я сіла. Тут у мене перець капія. Жовта, червона, високорослі. Вони вторік були. У мене дуже гарний тут був перець, і я знову тут його, це в мене ціла грядка. Тепер я буду тут трошки розріджувати і до кінця цього ряда буду там далі пікірувати, тому що там ще в мене не попікіровані. А тут на поличках стоїть у мене розсада. Ось такі ось помідорчики. Це зірка Техасу. Баклажанчики тут у мене. І подивіться, в один день сіяні і є великі такі, і є зовсім не ростуть, не знаю чому. Тут у мене зачеренковані, заживцьовані фуксії. В общем, всього потроху. Ось такі. Тут теж в мене фуксії заживцьовані, базилик, базилік отакий, сальвія ще сходить, ледь витикається. Ось посадила я три ящички. В цьому ледь витикається, в цьому, а покажу на, з другої сторони, що в мене ящик там, наче і зійшли. В один день посіяний. З другої сторони, тут у мене теж помідорки, зараз скажу, які. Рожевий гігант. І тут у мене росте перець колобок. Ось який він вже там бутончики буде цвісти. Величенький, який я висіяла раніше. Тут у мене такий томатик перцевидний, теж треба його пікірувати, я густо тут його посіяла. Волове серце.
Тут оранжевий гігант. І далі отак гноми. Там посіяні гноми. Я вже не буду їх перечисляти. Тут вони, гноми, мають таку грубу ніжку грубу. Ось якісь вони грубенькі такі. І ось тут у мене теж баклажани. Ще другий ящичок. А ось покажу, як зійшла в мене сальвія у цьому коритці. І тут у мене оцей перчик, що я казала, з'їли мурахи. Ще осталося трошки, я його туди досажу до цього. Ну, ось така в мене е, полуничка. Я висадила її в горщок. Думаю, що вона буде раніше, ніж на дворі. Подивимося. Такі, ці, це тут у мене гібриди, бобкат. Я ще один забула, як називається. Хапінет. Хапінет і бобкат. Такий ящичок. Я вже хотіла пересадити їх у більші стакани, але думаю, що день за день, та й буду висаджувати їх на город. Тут в мене гіркий перчик. Теж такий замучений, не знаю чому. І більший, і менший. І тут гіркий теж перчик ось. Посіяла кабачки в стакани, але ще не посходили. Тут перчик у мене такий маленький, низенький, декоративний. Пеларгонії тут у мене посаджені, ці живці. Отака в мене ситуація у теплиці. На ніч я ще накриваю. Можна було б томати і не накривати, але так як в мене тут огірочки, вони вже пускають, вони виходять справжні листочки, там от і навіть з тієї сторони більші, то огірочки бояться таких температур, і я їх ще накриваю краще. Вони люблять, щоб було тепленько. Так, і щось так, така в мене обзор такий моєї теплички. Цибульку ми вже почти всю вирвали. А тут ще є трошки тільки. Тут біля плівки мокро і, теп... і цибуля така повиростала була по пів метра величини. <laughs> Така на, на них ця гичка. Гарна. Редиску теж ми вже вирвали, з'їли і руколу, і шпінат. Вже все я що пороздавала, тому що воно тут мені затіняє помідорки.
От, отака в мене тепличка. Зараз на дворі мокро. Не знаю, коли вже буде та плюсова температура, що можна було б трошки повисаджувати вже собі. Ну, ці помідори ще встигнуть, а ті, що в стаканчиках, хотілося б і висадити на город. Фуксії у мене вже стоять на дворі, зазеленіли ось так. Вже всі, які попідвішувала в підвісних коробочках, а ці стоять ось тут. Деякі поодиночно вже хочуть і цвісти, ну ще не масово, а так де-не-де якась там квіточка має зацвітати. Тут вони знаходяться зараз під дощом, і бругмансії теж знаходяться на дворі. Вже зазеленіли бругмансії, були голі. Ось такі. А зараз вже стали зелененькі, такі я їх підживила. І вже будемо ждати, коли вони будуть квітувати. Ось коло доріжки цвітуть у мене такі квіточки, незабудки. Ось такі. З червоними тюльпанами гарно вони виглядають, але тюльпани перецвіли раніше, чим вони зацвіли. Зазвичай вони цвітуть разом. Треба підживити слимачків, лазять кругом. Ось після цієї підживки така ось слизь тільки. Ось. Дощик пройшов вже, повилазили. І от ходжу тепер їх підживлюю. Ось який повзе. Зараз я йому дам їстки бідному, щоб він не здох від голоду. Ось так. О, вже повилазили. Дощ пройшов. Шкідників у нас хватає кругом. Ось як зразу скрутився. Дякую всім, хто дивився моє відео. Всім здоров'я, гарних урожаїв, миру і добра.